Чому я не боюсь проблем, невдач і слова не виходить? Як це зробив? Насправді я себе змінив так методом випадковості. А як саме, далі детально розкажу. Тепер у мене тих слів в голові взагалі не існує, та й багато інших похожих слів. Це дуже сильно допомагає рухатись в музиці. Мені смішно з тих проблем, які люди собі самі створюють. Про них говорять, переживають і самі собі портять настрій. А настрій найголовніше для енергії. Моє перевтілення почалось 15-18 років. Я заробляв в інтернеті, робив сайти, свої проекти онлайн і ігри всякі. До речі, корні моїх мультяшних кліпів ще з того часу ростуть. Перш за моє перевтілення. Через те, що за ноутом постійно сидів, якось привик на фоні слухати всякі семінари, інтенсиви, курси по бізнесу, продажам, маркетингу і, коротше, щоб ви розуміли, десь так 3 роки робив. Та й досі час від часу так роблю. В той час більшість не розумів, але мене це розслабляло. І оця вся штука дуже сильно на мене вплинула. Я просто вектор дуже сильно змінив особистого розвитку. На цей час це звучало як мотивація вірити в себе. На зараз аналізую, це дуже сильно вплинуло, бо я почав шукати себе, ту сферу, яка б мені подобалась по повній. І цією сферою стала музика, яка підійшла мені по всім критеріям, виходячи з мого попереднього досвіду. І щоб перетворити себе в людину, яка не знає слів, невдачі, не получається і не виходить, треба просто займатися тим, що подобається. Коли знайдете себе, там таких думок не буде, просто ціль. А ти боїшся проблем, невдачі, слова не виходить? Дай знати в коментарі.